Всім привіт! Замовили ось таку екшн-камеру для того, щоб зручніше та якісніше знімати відео. Вирішив поділитися з вами. Раніше я знімав на фотоапарат, потім на телефон, бо телефон зручніше з собою перевозить. Але все одно, коли що знімаєш, одна рука постійно зайнята. Камера називається GoPro десять, це є екшн камера, яка може знімати під водою до десяти метрів. Ну, під водою мені не потрібно знімати, але по дощу можна знімати. Зараз розпакую, покажу, яка вона є. Комплектація в неї мінімальна. Батарея, шнур для зарядки. Ось такий кріпеж на шльом можна приклеїти. Ну і ще один, який прикручується до камери. І гвинтик. І сама камера. Отакий має вигляд. Маленька. Має два екранчики, один і другий спереду. Ну і сама камера. Також вона має три мікрофони. Один, два і три. Кріпиться за допомогою ось таких пластинок чи кліпс. Сюди ставиться акумулятор і карта пам'яті. Як бачите, набор мінімальний, за допомогою чого її можна закріпити. Тому прийшлось замовити додатково аксесуари до неї. Ну і звичайно, карта пам'яті на шістдесят чотири мегабайти. До цього моє досвіду використання не було камери такої, тільки телефон, тому замовив, щоб воно йшло набором. Він не оригінальний, не GoPro, тому що ціна там його дуже велика. І його такий, оце скільки тут запчастин, як прийшло воно, то звичайно, що все мені потрібно не буде, але дещо буде потрібно. Є отакий тримач. Ось така прищепка. Потім на стекло присоска. Це тримач на голову. Ремешок.
Тримач на трубу. Можна закріпити кудись на якийсь агрегат. Тут також тримачі. Це те, що приклеюється, потім туди можна вставляти кріплення камери. А оце, мабуть, тримач на голову чи на руку. На груди тримач. Така тринога. Ну, можна ставити камеру. Ще один тримач. Палка. Чи тримач. Ну, можна повертати його куди хочеш, і він розкладається. І це кріплення, якщо на шльом кріпить. Тож отакий набор. Ну і сама камера. Так що, надіюсь, тепер будуть відео більш цікавіші, якісніші. По вітру буде краще знімати, бо часто задуває вітер, коли знімаєш. Можна її також на якийсь агрегат прицепити, щоб вона знімала. Як я вже сказав, води вона не боїться, ну і, і пилі, і всього. Тож ось отака камера. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Думаю, вже наступне відео буде знято на неї. Все, всім пока.